Привіт! Чесно, я беру натхнення з інших блогерів, тому знімаємо мою косметичку і поки розказую вам факти про мене. Я справді дуже сором'язлива. І, на мою думку, я гарно досить малюю. Можете, до речі, про це написати в коментарях. Ще у мене є мій молодший брат. І його звати Захар. Йому чотири. І зараз я знаходжуся в селі, тому багато контенту вам знімати не зможу. Тому що я не знаю, що вам придумувати і показувати на фоні. Але те, що розказувати, у мене є досить ідей. І я правда беру приклад з інших блогерів. Наприклад, з Поліни. Я її в описі відмічу. Поліна, будь ласка, заміть. І постійно дивлюся твій телеграм-канал. Ну а поки під кінець розкажу вам про лабубу. Так, я замовила лабубу. І вже пізніше я буду вам робити на нього розпаковку, коли вже приїду додому. Тому я вам буду показувати потяг і так далі. Тому на цьому все і всім па-па!